Команда «Фронт змін» – дієва сила Борисполя. Разом з вами ми прагнемо, щоб Бориспіль став містом добробуту і високого рівня життя.
Мікрорайон Peremoga знаходиться у південно-західній частині міста. Він обмежений вулицями Кошового, Ботанічною, Лісовою та Котляревського. Мікрорайон порівняно невеликий, його територія займає усього шістдесят гектарів. Тут розташовані два транспортних підприємства ВАТ «Атас» та ТОВ «Ікар». Вони займаються пасажирськими перевезеннями до столиці, а також по місту та району. Також в цьому мікрорайоні знаходяться косметична фабрика «Ароза», А З С, підприємство «Єврофарма», комбінат «Схід», відділення ДАІ та МРЕО. Мікрорайон Peremoga ще зовсім новий, адже розбудовуватися він почав лише у вісімдесятих роках минулого століття. Також у самому серці мікрорайону знаходиться котеджне містечко, яке у народі називають царським селом. Тут кожен будинок зведений зі смаком. А у майбутньому по вулиці Польовій та на провулку Курбаса, згідно плану розвитку мікрорайону, побудують ще принаймні шістдесят гарних котеджів, а також зведуть аптеку, спортзал, крамницю та дитячий ігровий майданчик. Бориспіль – моє місто.
Разом ми змінимо наше місто на краще.